Всім вітання, вітання, мої любі! У нас сьогодні з вами вже 14 червня 2024 року. Запитаємо під свідомості, який ресурс допоможе бути вам ефективним сьогодні і все, щоб у вас склалося так, як ви хочете. Так, розвиття, принадлежність, достойність. Подивіться уважніше на цей малюнок, про що тут для вас. І то, що може вас вводити в мінус, це осуждення, іскаження, проявлення. Подивіться уважніше, про що тут. І якщо ви відчуєте оці емоції, які будуть у вас, у вас. ну, ворвать энергию, вы будете чувствовать какое-то бессилие, да, вы будете осуждать себя за что-то, либо вас кто-то будет осуждать, да, чтобы перейти вот в это ресурсное состояние, спросим, какая стратегия поможет нам. Выбираем вот число от 1 до 4, я выберу 3. Итак, те, кто выбрал число 1. Ваша стратегія ось така. Ті, хто вибрав число 2. Ваша стратегія ось така. Якщо щось не зрозуміло, напишіть мені у коментах розберемо, тому що це метафорічні картки. І то, що ви бачите, це і являється підказкою імені вашого підсознання. Ті, хто вибрав число 3. Ваша стратегия вот такая ну то что о чем мне это да, говорит э, девушка держит в руках каравай к ней тянутся очень очень много людей э, девушка улыбается каравай такой красивая, на самом таком в красивом платье но немного ли слишком людей, которые тянутся к этому караваю. Это говорит о чем? Это говорит о том, что раздавают свои ценности, свои способности, я имею в виду ценности, ценность как специалиста, это то, что для меня, да, вот э, просто так направо, налево, ну, зачем метать, знаете, есть такая пословица, зачем метать бисер? перед синьою, то есть э, получают достойные и э, те, кто ви, видят э, смысл в том, что я делаю, они получают достаточно ценную информацию. И те, хто выбрал число 4, ця стратегія ваша. Ну, а я вас сьогодні запрошу до свого Фейсбука о 21 на стрім.